Сьогодні я покажу вам дійсно круту функцію в Rekordbox під назвою Hot Cue. Hot Cue – це можливість робити ваші сети ще цікавішими. Ця функція дозволяє миттєво переміщуватись між різними відрізками трека під час гри. Ви можете легко перестрибувати через довгі ями або створювати круті переходи в реальному часі. Як це працює? Під час гри ви можете встановити кілька точок Hot Cue у треку. Для цього виберіть потрібний момент та натисніть одну з кнопок Hot Cue. Тепер ви зможете миттєво повертатися до цих точок під час виступу, додаючи більше варіацій у міксинг. Щоб усе працювало ідеально, важливо включити функцію quantize. Вона автоматично синхронізує ваші точки з сітками ударів, щоб кожен перехід був у біт. І не забувайте, сітка ударів повинна бути налаштована правильно. Якщо вам потрібен гайд із налаштуванням сітки, подивіться наші попередні відео. Збережіть це для нагадування і підписуйтесь, щоб не пропустити більше крутих фішок. Bye!